Я запрошую до слова пана Фрицького Сергія Степановича, директора фірми «Бетоль». Хотілося б, крім того, що ви будете розповідати про свою продукцію, щоб ви, власне, сказали, чому ви зупинилися на ній і чи є якісь переваги перед іншими системами опалення. Тобто похваліть себе, тому що ви є тут, скористайтеся можливістю.
Зрозуміло. Ну, трошки кришиться, але ну так поставлю, щоб бачили всі. Всі бачать, так? Ми є... <clears throat> Добрий день всім. Ми є виробниками утеплювача «Бетоль». Наша компанія з'явилася і ми розробили даний матеріал у 2008 році. Тобто з 2009 року ми в 2008 розробили, але в 2009 у нас з'явилися перші клієнти і були утеплені перші будинки. Значить, перші клієнти у нас з'явилися у Львові. Ота перша латка, що ми робили фотографію тепловізором, це
Треба червону кнопочку.
значить, це наш перший клієнт, можна так сказати. Це 2009 рік. На даній фотографії видно, що утеплений будинок нашим матеріалом, не будинок, а та латка, не видно ніде ні дюбеля, ні шва, тобто немає втрат тепла. Такого ефекту немає ні пінопласт, ні мінеральна вата. Тут, значить, наш матеріал це є, складається з цемента і вапна, тобто повітря взяте в цементну вапняну оболочку. Коефіцієнт теплопровідності нашого матеріалу 0,041, такий самий, як коефіцієнт теплопровідності пінопласту чи мінеральної вати. Пінопласт має 0,04, мінвата має 0,045, тобто ну, там, на тисячні ми відрізняємося. Тобто наша десятка заміняє 10 см пінопласту або 10 см мінеральної вати. Якщо взяти інші матеріали, ну, для порівняння, наша десятка це є 30 см простого пінобетонного чи газобетонного блоку, 2,6 метра цегли заміняє, або 25 см теплої штукатурки, так, по теплопровідності. Значить, якщо про наші переваги, ми маємо переваги як над пінопластом, так і над мінеральною ватою. Основна перевага нашого матеріалу, то що матеріал буде стояти і зберігати тепло стільки само, скільки стоїть будинок. Такого ефекту немає ні пінопласт, ні мінеральна вата. Пояснюється це фізикою. Матеріал складається цемент і вапно, цемент 90 років твердіє, після 90-го року починає втрачати свої технічні характеристики. Значить, також матеріал є негорючий, екологічно чистий, зроблений з того самого, що будинок, паропроникний, дає дихати стінам, не буде ніяких грибків, вологи, ну, грибків там.
Значить, якщо порівнювати з мінеральною ватою, то наш матеріал не боїться вологи, мінвата боїться вологи, і наша система утеплення буде десь на відсотків 20-30, а якщо брати там імпортну мінвату, то на відсотків 40 буде дешевше за мінеральну вату. Технологія кріплення нашого матеріалу така сама, як технологія кріплення пінопласту чи мінвати. Приклеюється матеріал, дюбелюється, втоплюється сітка, там, короїд, баранник там, і так далі. Тобто, ну, все те саме. Також ми працюємо і в цьому році досить успішно працюємо з Банком Львів, з Ощадбанком. Кредитна спілка також там, по-моєму, пару кредитів надавала. Стрийська. По Стрийщині в нас також є клієнти, які утеплялись нашим матеріалом. Значить, це так, і біля Успенської церкви, там церковний будинок в Моршині, церква утеплялася, будинок на Колеси, будинок на Драгана 9, по-моєму, там, як, ну так по пам'яті. От, також, тобто маємо в Стрию і великих забудовників, Стрийбуд часто бере нашу продукцію, і маємо також з банками ми працювали, то банки брали кредит, точніше люди брали кредит і утеплялися нашим матеріалом. По Львову також ОСББ вже отримало перші кредити під наш матеріал. То вони з Газбанком, по-моєму, якщо не помиляюсь, працювали. От. Ну, все коротко так. Все.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання? Є, добре, раз. Зараз я задам питання, тоді Рома наступний, і подумайте, які питання будуть. Перше, чи це встановити ці систему опалення повинен спеціаліст?
Так.
Перше. Друге, чи це тільки передбачено для зовнішнього утеплення? І вартість. От скажіть конкретно, яка вартість, чи то метра погонного, чи це кілограмами продаєте, і яка та різниця з вартістю того пінопласту, припустимо?
Значить, так,
Чи самому можна робити?
чи самому можна робити? Ну, в принципі, брали в нас клієнти і робили самі. Будь-який майстер, який робить з пінопластом чи з мінватою, чи будь-яка людина, яка може утеплити пінопластом чи мінватою, утеплює так само аналогічно, утеплює нашим матеріалом. Тут, якщо людина вміє працювати там з одним матеріалом, нічого складного немає. Кажу, технологія така сама, як пінопласт, як мінвата. По вартості. Я в відсотковому відношенні скажу, тому що тут, ну так теж тяжко порахувати, що Що людина там хоче, але якщо брати в відсотковому відношенні, то ми будемо десь на відсотків 15 дорожче за пінопласт, але, кажу, на відсотків 20-30 дешевше за мінеральну вату. Ну так, ну, але переваги ми маємо як над одним матеріалом, так і над мінеральною ватою.
І це є зовнішній утеплювач.
Наш матеріал можна використовувати як ззовні, так і зсередини. Ну, переважно беруть зовнішнє утеплення, але я кажу, є, що брали зсередини. Можна утеплювати стелю, ну, плоскі дахи, можна підлогу.
Пане Роман,
Роман Співак. Хочу, ну, не зміг я вам забезпечити цього року збут на матеріали, тому що стикнувся з такою проблемою, я дуже багато зібрав зборів з ОСББ, дуже багато, по різних містах України. Була одна велика проблема, що велика сума утеплення. Розумієте? І коли є 400 тисяч, 500 чи 600 тисяч, чи мільйон, чи три навіть, то під 25% взяти кредит нереально, навіть якщо 40% відшкодовує держава. Тобто ми це пояснили на рівні Мінрегіону, щоб зрозуміли, що коли є помилка, то її треба визнавати. Тобто бралися тільки невеликі суми на скло, на освітлення, ну і невеличкі, якщо були на приватні будинки, чи менші суми на ОСББ.
Десятку, дванадцятку, шістнадцятку, двадцятку. 14 ще не пробували. Ну, оті, що ми випускали, то я просто кажу, але можемо, напевно, 14 робити. Чому утеплялись раніше п'ятеркою, а зараз десяткою? Пінопласт має термін корисної дії. Термін корисної дії пінопласту, який випускався років ну, там, 5-10 тому, порядку 7 років. Значить, зараз пінопласт, він не буде зберігати тепло. Технічні характеристики пінопласта з кожним роком погіршуються. Тобто, якщо пінопласт був поставлений на будинок років 5 тому, то зараз коефіцієнт теплопровідності його, ну, на мій погляд, він погіршиться десь орієнтовно в 2 рази. Значить, якщо раніше утеплялись п'ятеркою, зараз, кажу, років 5-6 тому, зараз тим людям в будинку просто холодно. І вони кажуть, що та, нам холодно, треба утеплятися десяткою. Хоча зими холодніші не стали. Пройде ще пару років, люди, ті, що утеплили з десяткою, знову скажуть, що їм холодно, і скажуть, що треба двадцятку. Так що, ну, то так. Бо пінопласт не довговічний. Це основний недолік пінопласту, що він не довговічний.
а який термін придатності вашого виробу?
Стільки само, скільки стоїть будинок.
А чим розділяють тепло?
Ріжеться будь-чим, будь-якою там пилкою, ну, будь-яким ніжем.
Навіть картон.
Пилкою можна різати.
Ножом.
Мгм.
Будь ласка, питання.
Підкажіть ще, будь ласка, по висоті, чи є у вас обмеження по висоті утеплення? Я маю на увазі висотність будинку.
Ну, на сьогоднішній день самий більший будинок, який ми утеплили, це в Львові на Чорновола 7-поверховий будинок. Більше просто не утепляли. Обмежень немає.
Дякую.
Чи є ще питання? Добре, так.
А чому ви випускаєте різних товщин?
Ринок так хоче. Ну, як дзвонить клієнт, каже, я хочу двадцятку.
Дешевше? Ну, а ви вважаєте, скільки треба, якої товщини?
Ні. Мінімум десятку треба ставити.
Мінімум.
Так.
А максимум 20 це для чого?
Ну, клієнт так захотів.
Щоб гроші заплатити,
Ні, ну,
Це
викинути чи як?
клієнт захотів.
під особливе замовлення 20, так?
Ні, ну,
Ні, в нас був випадок, ми на Чорновола
Спеціалісти повинні якось це робити і розуміти,
розумієте,
поставляли.
а не казати або п'ятку, або десятку, або двадцятку.
я до того веду, що люди повинні знати і розуміти, щоб гроші на вітер не пускати.
Приходить і каже, я хочу 20.
Якщо достатньо такої товщини, то для чого ви випускаєте у два
І що ти йому скажеш?
Зараз два слова розкажу.
рази більшої товщини?
Ми от поставляли матеріал на Чорновола, на висотку. В них криша потребувала утеплення згідно всіх будівельних норм 24 сантиметри. Утеплення, тому що через кришу, якщо стіну треба утепляти, ну, мінімум десяткою, то на стелю треба давати в два рази більше. Там опір стіни стелі має бути, ну, 4,5, якщо я не помиляюся. От, тому ми їм на кришу робили дві дванадцятки. Можливо, так само то в Києві була поставка, я знаю, там захотіли двадцятку. Ну, можливо, так само на кришу, я так думаю. На стелю, перепрошую.
Ну, ви вважаєте, що на фасад це десятки достатньо?
Якщо можна я прокоментую трошки? Тут якраз наступним доповідачем буде Хенкель. Я думаю, що вони, оскільки, так розумію, то європейська марка, і Україна війшла в асоціацію. Ну, входимо в асоціацію. Тобто ми повинні жити по європейських нормах, і тому по енергозбереженню так само Європа має дуже жорсткі норми на енергозбереження в будинках. Якщо ви будуєте для себе будинок, то вони ще так менш більш можете ще на сьогоднішній день, допустимо, в Польщі не притримуватися там максимальних нормативів, але навіть приватний будинок їм все одно заставляють здавати той будинок з енергетичним паспортом. І коли ви продаєте будинок в Польщі або здаєте в оренду комусь, то там вже без енергетичного паспорта ви його не здасте. Щоб оформити енергетичний паспорт, приходить фірма аудиторська і оцінює, наскільки у вас утеплений цей будинок і наскільки він зберігає тепло. Тобто там кожного там 5-7 років змінюються нормативи, і німці вже доходять десь там до 45 кВт на годину на квадратний метр протягом року.
В Польщі буде бюджетні організації після 2021 року взагалі повинні бути нульовими по споживанню, тобто там утеплення повинно бути тих 25 сантиметрів, напевно, то все розраховується. Тобто тут не можна говорити, що фірма хоче заробити, ми хочемо зекономити. Є певні нормативи, щоб зменшити споживання енергії. Зменшення споживання енергії впливає на використання викопного палива, це вугілля на електростанціях, газ на котельнях і так далі, щоб зменшити кількість парникових газів, щоб зменшити вплив на зміни клімату. Тобто настільки воно складно зав'язано в тому світі, ми поки що ще не дійшли до сприйняття тих їхніх європейських норм, але це досить швидко відбувається, і тому ті кошти, котрі з'явилися в цьому році, як державна програма на утеплення, яку відшкодовують через банки, це вже кошти, котрі з Європи поступають на ці речі, щоб і Україні зменшувати споживання і виконувати певні нормативні положення, які записані в наших українських стандартах. Ну, поки що, як все у нас ще не вміємо жити по законах, ну, не, здається кожному, що ще можна... <laughs> Я собі сам господар, але світ хоче, щоб ми вже були більш цивілізованими, і ми десь до того йдемо. І, напевно, Хенрі щось розповість.
Ну, тут ще два слова я скажу, що ми, по-моєму, 2013 рік ми працювали з політехнічним інститутом, вони робили розрахунки для пасивного будинку, вони в розрахунки закладали 20 см нашого утеплення, тобто утеплювача. То пасивний будинок. Правда, той проект щось з політехнічного відійшов там, але...
Ну, він поки що заглох.
Прошу?
Поки що завмер
Скажіть, а от
Ну так, але кажу, ми розрахунки такі робили.
цей проект, ніхто не ще є.
а ваш оцей бетоль, наскільки він є, має щось таке в собі, щоб його не їли гризуни, миші там?
А його, ну, миші не їдять, ну...
Бетон, цемент.
Цемент і вапно, можна сказати. Тут, ну, миша дирку зробить, але їсти не буде. То не пінопласт. Пінопласт буде...
І от ще скажіть, ви не передбачаєте, так як пінопласт, що він має такі фаски, що можна один на один закладати, щоб він був ідеально заходив? Знаєте, як...
Я знаю, але я знаю, про що ви говорите, паз гребінь, щоб був.
Та-та.
Ну, ми того поки що робити не передбачаємо. Але як була та фотографія тої латки, ми робили, кажу, фотографію тепловізором, там не було видно ні одного дюбеля, ні одного шва. Тобто в нас в шву тут клею немає. Тобто клеїться тільки, ну, та сторона мається на увазі, що до стіни. Ні тут, ні тут, ні тут клею немає. І в нас, виходить, також найгірший теплопровідник – це є повітря. Як ми тут все закрили, тут буде повітря також в замкнутому просторі. Тобто воно так само буде зберігати тепло.
Розумієте, ну, паз гребня ми не передбачаємо.
Ну, розумієте, бо за польською технологією, якщо давали пінопласт, то є така процедура, щоб не до стіни прикріплювати пінопласт, а щоб була певна щілина, там до 1 сантиметра між пінопластом кріпиться. І розумієте, тоді вони ставлять такі, може ви десь бачили на будинках, витяжні ті, ну, як це правильно сказати, люки, вентиляційні люки.
Вентиляційні.
От, що і немає шкоди ні цеглі, ні нічому. Чи у вас таке не передбачається?
Ні, у нас такого не передбачається, тому що наш матеріал є паропроникний. Пінопласт є непаропроникний. Пара з будинку проходить через стіну, ударяється пінопласт і конденсується, можна так сказати. Вона, два варіанти. Вона буде або стікати по стіні, нищити основну конструкцію, ну, або робити якесь провітрювання, щоб повітря просушувало ту стіну. В нашому випадку такого не потрібно робити, тому що наш матеріал сам дихає, він дає дихати стінам. Тобто там не буде ніяких грибків, волога не буде збиратися і так далі. Тобто у нас воно без потреб.
Задні вапна сушити.
Так, в нас...
Тобто його можна до стіни щільно до себе.
Так. Ну, якщо ідеально рівна стіна, взагалі ідеально класти наш матеріал на грібенку, щоб він був повністю приклеєний до стіни. Ну, але такий будинок у нас тільки один зі всіх клієнтів, у Львові є. Ну, правда, там, кажу, клієнт перед тим штукатурив під маяки стіну, вирівнював все ідеально рівно, а тоді клав бетоль, клеїв під грібенку. Ну, щоб повністю до стіни.
Що таке під гребінку?
Ну, повністю намазана
А по технології як має бути?
плита клеєм.
Повністю намазана плита чи такими точками розчин має нанестися для того, щоб приклеїти?
Як правило, наноситься точками.
Точками.
Тому що у нас ідеально рівних стін.
У вашій технології точками?
В ідеалі під грібенку, але
Не забороняється.
насправді точками.
Не забороняється технологія.
Практика показує.
Так.
Так, шановні колеги, ще є питання до пана Сергія?
На рахунок опалення.
Є.
Ви запитали, що товщина, чому різна товщина. А будинки по-різному. У нас тепер цегла є, бетон є, пінблоки, газоблоки.
Газобетон,
Кожен матеріал має свою різну теплопровідність. Тому різна товщина виходить. То треба дивитися, що в будинок і яку товщину підбирати.
Ну, я мав на увазі, що теплопровідність, яка норми, по нормах, яка скільки потрібно.
Правильно, у вас будинок має з цегли одну теплопровідність, з шлакоблоку.
Я маю на увазі цього матеріалу утеплювача.
коефіцієнт теплопровідності 0,041. Опір стіни дає, зараз, опір стіни 2,8, якщо я не помиляюся.
Це все повинен рахувати спеціаліст, бо не
Спеціаліст,
Ну так,
спеціаліст вже тут
так,
має бути, по-моєму, сконструйовано десь теж
сидить і так само треба навчитися давати, заробляти спеціалістам, щоб не самим видумувати.
Добре, дякуємо.
Ну, також тут ще два слова скажу, що можна наш матеріал робити як цегляна кладка, кладеться колодязна. Можна єдиний теж матеріал, який можна ставити всередину між цеглою. Тому що він буде служити стільки само, скільки цегла. Бо ні пінопласт, ні мінвату того не зробить. То ще одне використання.
Добре, дякую.